Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами я, Наталя Заполідіс, зі своїми розповідями і з хустками. І сьогодні хочу вам показати, знову ж таки, актуальний, як на мене, спосіб повою палантину на літо, бо спека, і спека завжди, ну, як на мене, навіває якісь африканські або східні мотиви. І хочеться носити якийсь інший етнічний одяг з тих країв, з Африки, зі Сходу, арабський. І чалма – це є, власне, такий арабський східний головний убір, хоча наші жінки також таким способом закручували хустку. Власне, вони робили оцей вузлик такий гарний. Як його зробити, я зараз покажу. Це палантин. Тут не буде в цьому способі повою видно всієї краси палантину, того, що все зібрано в складки, але гарний колір дає такий, знаєте, свіжий ефект. І його цікавість в тому, що тут оцей цікавий вузол. Як це робиться? Зараз покажу. От. І тоді перекручуєте раз. Можна раз, але мені раз не подобається. Мені подобається ще раз. О, тоді виходить такий гарний силует. Завжди у тих способах повою, що я вам показувала перше, ми накладали палантин чи хустку спереду назад, а зараз зробили навпаки. Палантин тоді кладеться ззаду наперед, тут двічі перекручується, це суттєво. А як робити хустку? Хустка все одно з таким вузликом робиться, як звичайно, я вам покажу в наступному відео. Отже, ми тут собі викладаємо ті бганки, складки, як нам ся хоче, як нам ся подобає. Ззаду просто зав'язуємо на один раз. І будемо мати один кінчик довший, другий коротший. І я би така, знаєте, що я б такого це не зав'язувала, не лишала. Хоча можна лишити, отак цікаво, на два боки, але там буде гола шия і потилиця, але можна зробити, над хвостики пустити над, і так ніби буде охайніше. Бачите, як <laughs> має значення, чи хвости розпущені, чи вони зібрані докупки. Якщо хвости і волосся розпущені, то така весела пані, така, знаєте, вільна. А така вже, от, де хвости підібрані всі один над другим, це вже пані така цнотлива, строга. Сподіваюся, що вам сподобався цей спосіб повою. На все вам добре, хусткуйтеся, будьте щасливі, радійте, особливо літом. На все добре!